Всім привіт, народ, Контора Цеха з вами, вітаю на каналі. Сьогодні невеликий ролик, огляд, е, як кажуть, приданого до станка і деякі подарунки від дядька Максима. Так, ну давайте почнемо. Значить, пара, комплект прижимів. Такі трошки побільші і пара трохи менших. Є таке діло, так. Так, далі. Е, сходинки невеликі. Дуже доречно, бо до цього не було таких. Були трохи поменші, але не завжди вони підходять. Я їх використовував на шістсот сімдесят п'ятому. Так, оправка ІСО сорок під горизонтальний шпіндель. Все, кільця, під дискові фрези, все як положено, ліва різьба. Дякуємо дуже. І, і сюди ж комплект таких от дискових фрез різного формату, різного фасону. Також згодиться. Так, далі. Далі. Також тепер коротка вже оправка під дискові фрези. Посадка двадцять два, здається, чи двадцять, ну, неважливо, я поміряю там, буде видно. Так, є така штука. Так, центрошукач далі у нас також ІСО сорок. Центрошукач невеликий. Ну, у мене є пару центрошукачів, але я вам скажу, що їх забагато не буває. Тим паче, що вже під конус зроблено, швидко вставив, швидко вийняв. І так далі. Так. Е, така от невелика розточна головка для якихось тендітних робіт. Це тут мікроподача. Все як має бути. Конус Морзе два. Такої маленької не було ще. Так, оце е, патрон йшов з цангами такими побільше. Е, до, разом з станком йшов. Сім штук їх тут. Але коли ми приїхали, дядько Максим там десь походив по закромах своїх і віднайшов ще один патрон. Тут цанги трошки поменше. От, їх тут є десятків з два, мабуть. Номера я не, не передивлявся ще, але я думаю, що основні, основні точно є. Такий от патрон.
Так, ти що? Що ти? Чоловіче. Так, йдемо далі. Значить, паралельки, два комплекта. Е, саморобні. Робив дядько Максим, їх сам робить. Е, в мене до цього вже був, був комплект паралелек, тому в якості їх я не сумніваюсь ні настільки. Так, отакий от е, центровочка така для швидкого центрування оснастки або деталі. Так, от декілька таких от качанів. Конус Морзе чотири піде в роботу. Так, що, що ще я не показав? Тут ніби, тут ніби все. Так, ну такі різці, вони не до, до фрезерного не мають відношення, але все ж таки подарунок Максима. Тому велике дякуємо. Трохи є у нас різців, але на великий станок не так їх і багато. Тим паче, що, наприклад, от підрізних зовсім немає. Тепер є. Ну таке, півтора десятка різців, це вам не зайвими не будуть. Так, і далі що? Ага, комплект е- ремнів на горизонтальний шпіндель, там ззаді стоїть мотор окремо на горизонталочку. І там от три ремня, є новий комплект. Обов'язково поставимо. Так, додаткову лампу спрезентував дядько Максим, разом з станком віддав. Там є дві лампи, але це ще третю. Не знаю, куди ми її прицепимо. Ну, причепимо, десь, десь до причепимо. Так, і отакі от три шомпола. Шомполів, до речі, також немає. Не було, вірніше, до цього. І причому шомпола вже з усіма стандартними різьбами, тобто є весь комплект. шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять, десять. Тобто все, все вже, все вже в принципі є. От, беремо, ставимо тут на, на десять різьба. Тобто на всі види, на всі види оснастки є, є вже готовий набір. Так, от при виїзді вже як виїжджали, то десь дядько Максим нарив отакого от конуса. Це на різцетримач шістнадцять ка двадцять.
Е, у нас стоїть касетний, але хотіли поставити колись такий звичайний, то там ціна його, звичайно, така, як пів станка. Ну, можливо, знайдеться сам квадрат оцей, і щось, щось ми придумаємо з ним. Тому що насправді ці всі конуси, вони дуже сильно різняться навіть у станків з одинаковою назвою і з одинаковою маркою. Ну, коротше, є така штука, будемо знати, що вона є, і будемо вже відштовхуватись від, від даного факту. Так, далі наступне. Такий столик разом з станком. Столик для інструменту додатково кріпиться збоку на основний стіл. Причепимо обов'язково, будемо користуватись. Така железяка, ніхто не знає, звідки вона, але е, Макс віддав. Ну, десь примінимо, десь обов'язково, десь згодиться колись. Така, десь кутник поставить дев'яносто градусів. Чи ще щось. Може, які поробимо отвори додаткові, десь щось закріпить. Коротше, піде в роботу. Все піде в роботу. Нічого на металобрухт не поїде. Так, і в кінці вже <clears throat> прихопили отаку от звірка. Люнет, абсолютно нулячий люнет. Особисто вифарбований дядьком Максимом, причому в той колір, що потрібно, відразу ж. Коротше, all inclusive. Новий люнет, чугунні вставочки, люнет не, нерухомий. Ну, коротше, просто, просто казка. Так, то хай лежить тут, що його тягати. Так, ну нібито все показав, думаю, що нічого не забув. Наразі ми затягуємо станок. Зараз іде підготовча робота. Зараз все поставимо, підключимо. Ну, і будемо працювати. Працювати вже є чим, працювати є бажання, є можливість, так що я думаю, що все буде, все буде окей. Ну, а наразі дякую вам за увагу. Дякую, що дивились. Обов'язково заходьте в гості. Ну, бувайте здорові. Пока.